Так, давайте щось поясню. Ви заходите в телеграм-канал в шапці профіля, берете безкоштовний курс. Він є безкоштовний, наприклад, зараз по Filmora. Це можливість навчитися робити відеомонтаж, за допомогою якого роблять, в принципі, багато компаній, які створюють там фільми. Все, ви проходите цей курс, потім я на днях, можливо, там 2-3 дні, може зараз буде наступний безкоштовний курс. Ви його берете ще раз, проходите, тобто у вас, наприклад, два курси, і я вас увіряю, ви знаходите роботу по цьому напрямку. Наприклад, хочете PHP, PHP, от зараз я виставив два курси PHP. Берете їх, проходите, ну, місяць, два навчаєтеся, ви вже trainee мінімум. Повірте мені, ви вже мінімум trainee. І все. І знаходите собі роботу. Хочу в IT, в айтішечку заходите собі з радістю і працюєте. Отак от. Так що не гайте час, заходьте в телеграм-канал, підписуйтесь, слідкуйте за курсами, хватайте, тому що курси тимчасово безкоштовні, потім вони коштовні, правильно, платні. І навчайтеся. Будьте здорові!